Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, третього серпня, ми з вами читатимемо фрагмент з Євангелія від е, Матвія та фрагмент з послання святого апостола Павла до Римлян. Отже, починаємо з Євангелія. Одного разу якийсь начальник, підійшов до Іш-, підійшовши до Ісуса, кланявся йому, кажучи: «Дочка моя щойно померла, але прийшовши, поклади на неї руку твою і житиме». І вставши, Ісус пішов за ним і учні його. І ось жінка, що дванадцять років страждала кровотечею, підійшовши ззаду, доторкнулася до краю одежі його, бо вона говорила в собі: якщо тільки доторкнусь до одежі його, спасена буду. І Ісус же, обернувшись і побачивши її, сказав: «Дерзай, дочко, віра твоя спасла тебе». І зцілилася жінка від того часу. І прийшовши у дім начальника і побачивши е, сопілкарів і народ збентежений, Ісус каже їм: «Ідіть, бо не вмерла дівчинка, а спить». І насміхалися з нього, коли ж було випроводжено людей, він, увійшовши, взяв її за руки, і встала дівчинка, і розійшлася звістка про це по всій землі тій. І переходимо до послання апостола Павла. Браття, істинно кажу вам у Христі, не обманюю. Совість моя свідчить мені в Дусі Святому, що велика мені печаль і без, беззупинний біль серцю моєму, бо я жадав би сам бути відлученим від Христа за братів моїх, рідних мені по плоті, тобто ізраїльтян, яким належить усиновлення і слава, і завіти, і законоположення, і богослужіння, і обітниці. Їхній отці від них і Христос по плоті, сущий над усіма Бог, благословений повік. Амінь. На цьому це все. До зустрічі вечором і Божого вам благословіння.